Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Opel Insignia 2012 року випуску. Автомобіль оснащений двигуном 2.8 бензин, додатково встановлене газове обладнання в гарній комплектації OPC. Дивимось. По салону нас зустрічає шкіряний чорний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів, сонцезахисні шторки для задніх пасажирів, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла, дощу, газовий датчик, мультимедійне шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, підкермові пелюстки, пробігу на 153 тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, автоматична коробка перемикань, керування мультимедією. Також шкіра оздоблена чорного кольору. По техніці ідеал. Зацікавила пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку, так і в кредит. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.